Вже наступного року штучний інтелект розпочне глобальну заміну людської праці, і ми опинимось на межі економічного колапсу. Повірили? А це всього лише один з прикладів маніпуляції опитуваннями. Опитуваннями маніпулюють як на етапі їхнього проведення, так і під час тлумачення чи публікації результатів. Наприклад, вибірка для проведення опитування може бути неправильною, занадто малою, і тоді результати будуть ненадійними, або нереалістичною, такою, що представляє не все населення, а лише певну його частину. Від формулювання запитань теж багато залежить. Вони можуть бути занадто складними або такими, що підштовхують респондентів до певної вигідної відповіді. А ще ж опитування можуть проводити підробні соціологічні центри, які з'являються незадовго до старту опитування. Часто такі центри мають назву співзвучну із назвами авторитетних організацій, щоб ввести людей в оману. То як уникнути маніпуляцій? Перевірте джерело опитування, порівняйте це опитування з кількома аналогічними від інших організацій та зверніть увагу, скільки людей взяли участь в опитуванні. Чи однаково представлене сільське та міське населення, жінки і чоловіки, люди різного віку. Вже цих трьох кроків буде достатньо, щоб відсіяти більшість маніпулятивних досліджень.